Світ, який мереживо казкове, світ, який ні краю, ні кінця, зорі, трави, мрево світанкове, магія коханого лиця.
Світе мій, гучний, мільйоноокий, пристрасний, збурунений, німий, ніжний і ласкавий, і жорстокий. Дай мені свій простір і неспокій, сонцем душу жадібну налий.
Дай мені у думку динаміту, дай мені любові, дай добра, гуркочи у долю мою, світе, хвилями прадавнього Дніпра.
Не шкодуй добра мені, людині, щастя не жалій моїм літам, все одно ті скарби по краплині я тобі закохано віддам.
Добрий вечір, вельмишановні пані та панове!
Щиро вітаємо вас на випускному вечорі ліцею імені В'ячеслава Чорновола! Цього вечора ми завжди маємо змогу побачити учорашніх одинадцятикласників іншими, адже кожному хочеться відкрити свої таланти та здивувати.
Діяти починай. Мрії призводять до дії, випробовують час терпінню. Та якщо дуже щиро віриш, потім втілюється у життя. Мріяти не шкідливо, про найкраще та особливе. Налаштуватись важливо на неможливо.
Позаду в них 11 років навчання у нашій альма-матер, підготовка до НМТ і, власне, саме НМТ.
Отримання атестатів про повну середню освіту. І ми запрошуємо на сцену директора ліцею імені В'ячеслава Чорновола пана Тараса Прокопечка.
Пане Тарасе, випускники та випускниці чекають від вас напутнього слова перед дорогою у доросле життя.
Дякую. Доброго вечора, друзі, всім. Мені дуже приємно, що ми зібралися сьогодні тут такою великою родиною. І ніби сьогодні ми всі, і батьки, і родина, і друзі, і громадянське суспільство, і школа з вчителями. Ми складаємо іспит про те, чи готові, чи правильно ми все зробили для того, щоб випускати у світ 57 нових випускників, чи готові вони до життя. І судячи по тому, що ніхто з нас не ховається десь за спинами один одного чи за сценою, я думаю, що нам це вдалося. Сковорода сказав, що бути щасливими і радісними в цьому житті необхідно займатися сродною працею. Сродна праця – це означає, що ти мав би займатися все життя тим, до чого у тебе є талант, щоб ти не дивився на таланти друзів і так далі, а ти знайди свій талант, розвивай його і роби це для себе і для людей. І дуже важливо, щоб цю роботу робити з великою любов'ю, тому що любов – це є Бог. Я бажаю всім вам великої любові. Свідоцтво вручається Тетяні Павлівні Вікторовій.
У неї є все: розум, краса, вишуканість, струнка постава. Вона не боїться публічності, актив, спорт та музика. Це стиль її життя. Вона наполегливо вивчає мови, обожнює подорожі. І це все наша Тетяна Вікторівна.
Свідоцтво про здобуття. Свідоцтво вручається Олександру Андрійовичу Гедзю.
Хочете знати, що таке справжній оптимізм? Подивіться на нього. Будь-які життєві перипетії зустрічає з посмішкою. І це наш талановитий музикант Олександр Гець.
Пунктуальний, доброзичливий, надійний друг. Кирил нагороджується похвальною грамотою за особливі досягнення у вивченні фізичної культури.
Свідоцтво вручається Максиму Павловичу Ковалко.
Максим дуже чемний, ввічливий, галантний, стильний, завжди готовий прийти на допомогу, надзвичайно турботливий і вічливий. Максим нагороджується грамотою за особливі досягнення у вивченні предмету технології.
Запрошуємо до вручення свідоцтва Олександра Вікторовича Ліннікова.
Він ніколи не говорить багато, адже за справжнім чоловіком говорять його вчинки. Добрий, розумний, завжди досягає мети, але тільки яку ставить перед собою сам. Гордість для батьків і сестрички Іри. Тиха і скромна, але з характером Таїсія Проскуріна.
Ніжна, спокійна, гарна господарочка. Природа обдарувала її лагідною вдачею та ніжним характером. Романтична та доброзичлива.
Запрошуємо до вручення свідоцтва Богдана Максимовича Прожейко.
Надзвичайно емоційний, любитель пригод і дотепного гострого слівця, людина безмежної доброти і щирості, полюбляє жарти, вміє підняти настрій.
Запрошуємо до вручення свідоцтва Софію Сергіївну Стахі.
Софія – творча особистість, яка оригінально підходить до вирішення будь-якої справи. Софія нагороджується грамотою за особливі досягнення у вивченні всесвітньої історії.
Свідоцтво вручається Любові Ігорівні Сушковій.
Любов – майбутній кандидат медичних наук. Вона правдолюб зі своєрідним почуттям гумору, любить читати. Свобода для неї – це незалежність. Ця родина здорова, коли поруч вірні.
Випускників, які завершили навчальний рік з відзнакою, ми хотіли би від себе, від школи вручити ось такі спеціальні кубки випускникам, які завершили навчання з відзнакою. Тому запрошуємо ще раз до вручення.
За високі досягнення у навчанні.
Кантаровську Анастасію.
Івану Лакатош. Віктора Безнощенко.
Нашим батькам. Це люди, яким ніколи і нічого не треба доводити. Люди, які нас люблять попри все і підтримують попри все. Дорогі батьки, ваші любов та турбота подарували нам відчуття упевненості в тому, що можна підкорити будь-яку вершину, подолати усі негаразди, адже любов рідних оберігає та дає наснагу.
Пригоди, за цікаві розмови, за підтримку, за поради, суттєві та не дуже. Дружба – це найважливіше в сучасному світі. Ми це усвідомили.
Закінчити школу, скласти НМТ, отримати свідоцтво, стати незалежним, ані батьківського контролю, ані нескінченних учительських настанов. Ти вже дорослий, можна робити усе. Світ величезний, перед тобою безліч шляхів та безліч можливостей. Тим цікавіше буде нам спостерігати за дійством. Тож ми запрошуємо усіх присутніх на випускний вечір 2025 року «Сміливі мають щастя».
Сміливі мають щастя!
Я біля своєї мами буду завжди маленьким, і як тільки покличе, прибіжу скоренько. Тому я їй і написав ці слова, як міг. Я побачив перший раз свій дім. Мам, а можна я до тебе завтра приїду? Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і бач, що я став дорослим, і проминула вже чергова осінь, як я побачив перший раз свій дім. Мам, а можна я до тебе завтра приїду? І ми на кухні не одну годину собі на різні теми посидим.
Мати сіяла сон під моїм, під вікном, а вродив соняшник. І тепер хоч буран, хоч бур'ян чи туман, а мені сонячно.
Мати сіяла льон під моїм вікном, а зійшло полотно. І тепер хоч яри, хоч вітри крізь бори, а я йду все одно. Тільки квітом своїм під моїм вікном не опав соняшник. Я його несу у світ, щоб не тільки мені, щоб і вам соняшник.
Та дитина жива у душі, що плітає вітер хвилясте волосся і пише.
Стануть дорослими, неважливо, скільки тобі, неважливо, якого ти зросту, коли серце світить крізь сміх, та немає часу. Вона доросла й розумна, як дерева в дрімучих лісах. Та буває, коли мені гірко і сумно, зачине надії роса. Неважливо, якого ти зросту, коли серце світить крізь сміх, та немає часу на роздуми, всі дорослі були дітьми.
Не благай почуття, будь обережна, не біжи за вчорашнім днем безмежним, затушуй свою тінь до міліметра, не кричи і біжи в свої тенета. Тихо я прошепчу, та хто почує, серце хоче кричать, ніхто не чує, і сльозою розтопити міцні кайдани. Плаче дощ, плачу я, і небо з нами. Вище хмар лечу, щоб почати все спочатку. Я тебе люблю, все життя і до останку. Вище хмар лечу, щоб почати все спочатку.
Привітаємо гучними оплесками.
Чим прийдеться закінчить, хвиля радісно плюскоче, та ластиться до човна, мов дитя цікаво шепче, і розпитує вона. Хто ти, човне, що шукаєш, звідки і куди пливеш, і за чим туди шукаєш, що пробув, чого ще ждеш? Біг мій вічний, тож і не знаю, хвиля носить, буря рве, скали грозять Надять, просять собі береги мене береги. Хто ти, що ти, що шукаєш, звідки і куди пливеш, і за чим туди шукаєш, що пробув, чого ще ждеш? Біг мій вічний, тож не знаю, хвиля носить, буря рве, скали грозять, надять, просять собі береги мене. Цілую вікно мої губи, як знак на моєму плечі. Сміливі мають щастя, сміливі мають щастя, сміливі мають щастя.
Випускний один раз на життя. Я б сказала, що це підготовка до моєї свадьби перша, бо відчуття такі самі, дуже хвилюєшся, там зачіска, там макіяж, це все дуже хвильово. І мені дуже прям, не знаю, я дуже радісна, дуже гарний настрій. Хочу вже потусити.
Ви сьогодні виступали з музичним номером. Чому саме таку пісню для себе обрали?
Бо я, в принципі, дуже люблю Шумей, бо в нього такі чутливі пісні, які зараз стосуються нашої країни, особливо про воєнних. Там, тобто я на 1 вересня співала теж пісню Шумей, там ще, ну, теж дуже сумно в нього все. Тому я вважаю, що Шумей зараз передає цей всій настрій, і тому обрала його. І взагалі я з Миколаєва. Ось, але четверта школа — це просто це моя сім'я. Я тут не дуже довго, 2 роки я тут навчаюсь, але дуже люблю всіх, пана Тараса, пана Олега, всіх дуже люблю, і взагалі ця школа на мільйон.
А чи вже визначилися, куди вступати?
В мене ще є трошки часу, тому я ще додумаю. Але я думаю, можливо, це буде маркетинг, щось таке.
Емоції дуже такі гарні, дуже приємно, що завершив вже 11 класів. Завжди буде така світла пам'ять, так сказати, завжди буду на зв'язі, так сказати, з нашою школою. Тому так.
А чи спілкувалися, дружили зі своїми однокласниками? Чи були якісь такі моменти, які вам запам'ятаються назавжди зі школи?
Так. З усіма однокласниками в мене дуже такі гарні стосунки. Дуже їх люблю та поважаю.
А чи вже визначилися, куди будете вступати, в який вуз, на яку спеціальність?
Буду своє життя намагатися зв'язати з спортом.
Ми знаємо, що ви професійно займаєтеся греблею, і ви себе бачите як тренер, чи які у вас взагалі бачення?
Ні, як спортсмен. Я себе тренером так не дуже бачу. Тому поки молодий, треба показувати результат. І Подивимося, як воно буде.
А що б хотіли сказати вчителям, які залишилися?
Так, пару слів для вчителів. Дуже люблю вчителів, які, ну, всі вчителі, які вели наш 11 клас, це, ну, прекрасні люди насправді. Тому дуже їх люблю. Окрему вдячність хочу сказати пані Світлані Демченко. Дуже така людина, яка мене весь 11 клас просто, ну, допомагала мені. Тому дякую вам.
Дуже щирі емоції. Я дуже рада, що таке свято у нас в такий час може проходити. Ми дуже готувались до цього, репетицій дуже багато було. І я вважаю, що це було дуже гарно.
А які залишаться взагалі спогади про школу? Які це роки були?
Це були щасливі роки, тому що в мене тут з'явились друзі, подружки, наш дружній клас. Ми всі один одного підтримуємо завжди, вітаємо, там, коли день народження у когось. Це будуть дуже щирі емоції та спогади.
Які у вас вже плани на майбутнє, чи вже визначилися з майбутньою професією?
У мене є декілька варіантів, поки що я їх не буду озвучувати. Куди приймуть, там і буду вже.
Чи дружили з однокласниками, з вчителями? Що б хотіли б сказати школі, вчителям?
Так, дружила з однокласниками, завжди була в гарних відносинах з ними, і друзі, і подружки були. Вчителям я дуже вдячна за їх підтримку завжди. З деякими були недомовки якісь інколи, але все вирішувалось, і я дуже їм вдячна.
У вас навчання відбувалося під час коронавірусу, потім почалось повномасштабне вторгнення в Україну. Наскільки це впливало на знання, на емоційний стан, повітряні тривоги?
Так, це було важко, тому що ми навчались онлайн, але вчителі намагались зробити все, щоб нам облегшити навчання, щоб ми змогли навчатися в цей час. І ми були онлайн, виходили уроки нам проводили. Тому це, я гадаю, що це кращий варіант був, ніж просто сидіти і самим навчатись вдома.
Чи задоволені ви результатом свого навчання, НМТ?
Так, я задоволена. Я задоволена, що я його вже задала і все.
Насправді не віриться, дуже так, не знаю, якось сумно розуміти те, що це ми останній раз, напевно, вже всі разом зібралися всім класом, щоб всі прям були. І дуже класно, що приїхали діти з-за кордону на наш випускний, що ми там побачились з ними. Ось тому дуже якось так, я не вірю до сих пір, якщо чесно, що все це кінець. Але зараз будемо святкувати, тому що, в принципі, не кінець, але вже завтра буде кінець. Тому так сумно, але ну що поробити, йдемо в доросле життя.
У вас була така велика програма, я так розумію, ви довго готувалися, так?
Ми готувалися довго, особливо з вальсом. Ми прям почали готуватися, напевно, з середини зими. І ми дуже старались вальс танцювати гарно, але тут така інша підлога, чим у нас в школі, тому було трошки тяжкувато, але в принципі нормально.
Чи важко було навчатися під час коронавірусу, було дистанційне навчання, потім почалася війна, і як це вплинуло взагалі на знання, на емоційний стан?
Мені здається, все ж таки вплинуло так хорошенько, тому що ми дуже багато пропустили. Онлайн це не те, що в школі. Сконцентруватися було дуже важко. Ось, і тому і плюс, коли була війна, я рік прожила в іншій країні і навчилась взагалі в українській школі, тому мені було дуже тяжко потім наздоганяти все. Але я за цей рік повністю все наздогнала і гарно написала тести, і тому, в принципі, нормально. Все можливо, якщо захочете.
Чи вже визначилися з майбутньою професією, куди будете вступати?
Все ж таки ще рішаюсь. Ну, є там деякі варіанти, але я ще точно не можу сказати.
У вас сьогодні всіх було дуже таке красиві плаття, я так розумію, що це був такий ретельний підбір, так?
Так, дуже довго вибирали всі сукні. Це дуже важливо для нас, дівчат, так. І навіть там бувало таке, що з хлопцями у нас там були такі, як парні, можна сказати, костюми, ну, так оділися хлопці. Ось тому так, ми дуже до цього так готувалися, уже з зими, як я кажу.
Що ви хотіли сказати вчителям, які залишаються?
Я дуже їм вдячна, тому що вони завжди мене підтримували. Ну, я дуже так багато де участвувала в школі. І ну, у мене дуже такі, в принципі, хороші відносини з вчителями, тому я дуже всіх поважаю, дуже всім вдячна. Великий їм уклін.
57 чоловік, хороші діти. Сподіваюся, що в них хороше майбутнє. Все тільки будемо робити, щоб швидше закінчилась війна, то, що від кожного залежить.
Чи були активні, особливо активні випускники в школі, які вам запам'яталися, і вони сьогодні вже йдуть зі школи?
Ну, по активних видно, вони люблять перші співати, танцювати, але дуже багато дітей розкрилося, особливо при здачі тестів. І показала, шестеро чоловік показали результати більше, ніж 190 балів. Ми дуже задоволені ними. Ну, але ковід і війна, воно дається в знаки. Тобто є дуже великі прогалини в дітей за те, що скорочені уроки там. Тому
Були діти, які навчалися за кордоном, на сьогодні приїхали?
да, було троє дітей, які за кордоном, частина не приїхала, ось, а так в основному всі на місці. З відзнакою нас отримало п'ятеро дітей. Ось, і в більшій мірі вони підтвердили рівень своїх знань результатами тестів. Ось. Ну, я думаю, що <laughs> Я переживаю. Мені зараз хочеться з ними бути разом.
Все, що хочете побажати своїм випускникам?
Ну, я сьогодні вже говорив їм, що хотів би, щоб вони себе знайшли в житті. Щоб той талант, який Богом вони наділені, для чого вони предназначені в цьому житті, щоб вони себе знайшли, могли, так би мовити, розкритися більше і робити цю роботу з великою любов'ю.
Я так розумію, що девіз цього вечора «Сміливі мають щастя».
Так, це з Багряного, з твору «Тигролови». Ми взяли цей девіз, і воно дійсно так, тому що сміливим підкорюється все. І тим, хто має велику мету.
Це було за ініціативи учнів чи вчителі підказали, як краще?
Я думаю, що це підказка пані Оксани Ворожбит. Вона наш сценарист і режисер, і ми дуже дякуємо їй за цей вечір. Але я думаю, що якби вона щось придумала таке, що дітям не пішло, діти би відмовилися. Я думаю, що всі були згідні, і воно так на це нанизувалося.